Дієслово soñar – одне з найкрасивіших в іспанській мові. Воно означає бачити сни або мріяти. Іспанці кажуть, той, хто вміє soñar, вміє жити. Отже, для них мрії – це не просто фантазії, а рушій життя.
Коли ми говоримо soñar con algo або soñar con alguien, ми маємо на увазі і те, що нам снилося, і те, про що ми мріємо. Наприклад, soñé con mi abuela esta noche. Мені снилася моя бабуся цієї ночі. Але це саме висловлення може означати
Soñé con viajar a París. Я мріяла поїхати в Париж.
Якщо ми хочемо сказати, що нам наснився якийсь сюжет, використовуємо конструкцію soñar que – снитися що. Anoche soñé que estaba volando sobre el mar. Минулої ночі мені снилося, що я лечу над морем. Іноді ми говоримо про мрійників, які не помічають реальності. У такому випадку вживається вислів soñar despierto, буквально мріяти наяву.
Durante la clase siempre sueño despierta con las vacaciones. На уроці я завжди мрію про канікули.
Коли людина не боїться мріяти про велике, кажуть soñar en grande – мріяти по-крупному.
Los niños deben aprender a soñar en grande. Діти повинні вчитися мріяти по-великому.
А якщо мрійник живе ніби у вигаданому світі,
Можна сказати, що він sueña con los ojos abiertos. Мріє з відкритими очима.
Lucía vive soñando con los ojos abiertos. Лусія живе ніби уві сні з відкритими очима. У повсякденній мові часто можна почути емоційне «ni soñarlo» і не мрій, навіть не думай. Puedo ir contigo al concierto?
Ni soñarlo.
Можна піти з тобою на концерт?
Навіть не мрій.
Коли життя здається казковим, іспанці кажуть «como en un sueño», як уві сні.
La boda fue perfecta. Todo fue como en un sueño. Весілля було ідеальним. Усе було як уві сні. Якщо мрія здійснилася, звучить вислів «un sueño hecho realidad». Мрія, що стала дійсністю або реальністю. Vivir contigo es un sueño hecho realidad. Жити з тобою – мрія, що здійснилася.
Іноді, навпаки, людина не може заснути через тривогу чи хвилювання. Тоді кажуть, що вона pierde el sueño, втрачає сон. He perdido el sueño por los exámenes. Я втратив сон через іспити.
Коли ж мрія нарешті здійснюється, можна сказати «cumplir un sueño» або «realizar un sueño». Здійснити мрію.
He cumplido mi sueño de viajar a España. Я здійснив свою мрію поїхати до Іспанії. Іноді люди занадто захоплюються фантазіями, і тоді іспанці кажуть «vivir del sueño» – жити мріями, а не реальністю.
No puedes vivir del sueño toda la vida. Ти не можеш все життя жити лише мріями.
Але є й надихаючий вислів «seguir soñando», тобто продовжувати мріяти. Він звучить майже як життєве кредо. Aunque sea difícil, debemos seguir soñando. Хай і важко, але ми повинні продовжувати мріяти.
А якщо мрія особливо дорога, її можна назвати «mi sueño dorado». Моя заповітна золота мрія.
Mi sueño dorado es conocer América Latina. Моя заповітна мрія – побувати в Латинській Америці.
У ніжних висловах кажуть «soñar con los ángeles» – спати спокійно, як ангел.
El bebé está soñando con los ángeles. Малюк спить як ангел, тобто спокійно. Фраза «soñar lo imposible» – мріяти про неможливе звучить трохи філософськи. Іспанці люблять повторювати «Soñar lo imposible es el primer paso hacia lo posible». Мріяти про неможливе – перший крок до можливого.
А якщо людина надто відірвана від реальності, їй скажуть «Estás soñando», ти мариш, ти не в реальності. Si crees que todo saldrá perfecto, estás soñando. Якщо думаєш, що все буде ідеально, ти просто мрієш.
А от в жартівливій формі, особливо в Латинській Америці, кажуть «soñar con pajaritos preñados», буквально мріяти про вагітних пташок.
Тобто фантазувати нісенітниці, вірити в неможливе. Estás soñando con pajaritos preñados si crees que él cambiará. Ти мариш, якщо думаєш, що він зміниться.
І нарешті одне з найтепліших висловів.
Soñar es gratis. Мріяти не заборонено.
Тобто це ж безкоштовно. Soñar es gratis, así que no dejes que hacerlo. Мріяти не заборонено, тож не припиняй цього робити. Отже, soñar в іспанській мові – це слово почуттів та надій. Воно поєднує в собі уяву та реальність, створюючи простір, де мрія – це не слабкість, а сила.
Саме тому іспанці часто кажуть «Sigue soñando, que los sueños mueven el mundo».
Продовжуй мріяти, адже саме мрії рухають світ. Моя ж мрія – заробити вподобайку від тебе та створювати новий контент з вивчання іспанської мови. Дякую за увагу!